Так, друзі, всім привіт! З вами завжди Василь. Сьогодні у нас вихідний, тому що йде дощ. Ну, в принципі, неділя, та плюс ще йде дощ. Хотів би вам пояснитися, багато людей переживають, пишуть, що чи я зовсім пропав з Ютубу, чи будуть ще відео, так як я сказав, що то було крайнє і пам'яті більше немає. Зараз мені порекомендували видалити кеш з Ютубу, тобто і вся пам'ять звільниться, але ні. Видалив я кеш, звільнилось у мене 2 гігабайта, а все інше є ще там майже 100 гігабайтів займає YouTube. Чому він займає, я не знаю. Тобто всі відео, які в Ютубі є, мої відео, вони всі зберігаються в мене на пам'яті. Не знаю, чому так, в галереї їх нема цих відео, але вся інформація, всі відео займають мою пам'ять. Тому так. Що в планах? В планах хочу відремонтувати свій ноутбук. До речі, хто може замінити Windows, драйвера, там щось таке. Буча, Ірпінь, ну, поблизості. Напишіть, будь ласка, на Viber, приїду, домовимося, тому що два рази я тут в Бучі намагався здати ноутбук, не вийшло. Людини постійно немає на місці, тобто цього, хто ремонтує, це як його, то не вийшло. Тому треба замінити мені Windows. Хто може, напишіть, будь ласка, мені на Viber. Viber є в описі, натискайте ще. То які плани? Робимо ноутбук, зараз получаємо зарплату, купляємо відеокамеру, якусь китайську, таку дешевеньку. Будемо знімати на відеокамеру та монтувати на ноутбуці. Тому на телефоні вже не варіант. Зараз я 2 гігабайта вирішив вийти на зв'язок, пройтися з вами. Зараз бачите, такий дощик іде. Ідемо куди? Ідемо на нову почту. Я останнє відео, ну то крайнє знімав, як розпаковував лящів. Багато людей написало, що Василь, ну я давав ссылку на інстаграм, багато людей, я сам розумію, похилого віку, інстаграма не мають. Писали: Василь не має інстаграма, тобто ми не можемо зайти, подивитись. Тому в цьому відео я дам інстаграм, дам вайбер і просто номер телефону, по якому можна звернутися та замовити собі класнючу рибку. До речі, зараз мені знову прислали посилку. Зараз йдемо на нову почту. Тут, в принципі, мені 500 метрів від квартири. Та забираємо, розпаковуємо, даємо вам повну точну інформацію, де замовити, як замовити, що замовити. Тобто реально люди великі молодці займаються, тому ось знов вислали Василю посилочку, їдемо забирати, точніше йдемо. Люди так дивляться, <laughs> думають, що це він з тим телефоном розмовляє. Ладно, все, вирушаємо на нову почту. Так, друзі, стосовно машини, виклав я її, ну, то оголошення видалив, тобто виклав її заново, нові фото, заплатив за рекламу, тобто на цьому авторіо. Виклав за 9 тисяч доларів, то зараз телефон просто розривається, вже дзвонили 5 автомагазинів, тобто хочу, щоб я поставив її в автомагазин, але не можу, тому що, коротше, Їздю на роботу кожен день. Зараз світло включу. Їздю кожен день на роботу, тобто мені треба машина, я постійно на ходу. Тому це як його. Поки що цей варіант не влаштовує з автосалонами. І також вже чоловік, мабуть, 10-15 подзвонили перекупів, тупо просто розривають телефон, перекупи дзвонять, дзвонять, дзвонять. Але, ну, добре, що є активність. Якщо є перекупи, то знайдеться і звичайна людина, яка захоче собі машину. Тому чекаємо, всім відповідаємо. Зараз гостили вже пішли Дімона лящиком. І зараз відео ставлю з розпаковкою. Друзі, все, посилку забрав, ось такий коробочок цікавий. До речі, кожен день відправочка йде в людей. Зараз зайдемо до Дімона в гості, та цей пригостимо його лящиком. Тому що Дімон також знімається, Дімон попадає на відео, робить нам контент. Тому так, зараз підемо гостим лящиком товариша. Дочка такий моросить, морячка така. В принципі, до нової почти мені реально йти тут 500 метрів дуже зручно. Ну, в принципі, навіть там, де я тоді жив, в центрі Бучі, там взагалі, ну, метрів майже до 100 до нової почти було. Тому так, в принципі, Буча — це таке маленьке місто, такий посілок. Ось таку. Так, друзі, ну все, я вдома, забрав нашу посилочку. До речі, прислав мені інтернет-магазин Фіш Лавка. Всі контакти я буду лишати в описі під цим відео. Лишаю інстаграм. Того разу також лишив інстаграм. Люди писали, що Василь, у мене немає інстаграму, я не можу знайти цих людей. Тому тут я ще лишаю номер телефона, Вайбер, тобто номер телефона, ну просто дзвоніть, замовляйте. Натискайте ще в мене під відео, де опис, там буде номер телефона людей цих. До речі, також звати Василь, тьоска, тому це замовляйте. Зараз покажу, що саме мені прислали та що можете ви також замовити у них. Відкриваємо, я трохи розпакував, щоб трохи час не тратити. Ну, запах, я не знаю, це капець. Ось такий лящара, друзі, знов таки. Цей самий популярний лящ від інтернет-магазину Фіш Лавка. Запах бомба. Так. Так. Ось тут щось завернуто, бачимо також ось таку бумагу. Це у нас іде ось такий баличок, друзі. Баличок, гляньте який. Ось це, мабуть, воно і пахне на всю квартиру. Та ну ви що.
Зараз будемо куштувати. Потім ось така рибка, ось така довгенька. Клас. Ось, не знаю, як вона називається правильно, але виглядає чудово. Також, друзі, ось така платвичка. Платвичку одразу хочу розрізати, подивитись, чи буде в неї ікра. Так. Те, що я і хотів, дивіться. Платвичка ікряна, почищена, малосольна. Живіт аж набитий ікрою, а запах стоїть, це просто капець. Так. Вбираємо бумагу. Дальше. Дальше у нас є ось така густера, начебто густера. Бомба, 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 бомба. Друзі, густера. Також ось іще густера, чи що це таке? Мабуть, теж густера. Аж просвічується, це каже про те, що вона свіженька. Оце да. Ну це капець. Мені навіть зараз вас шкода, якщо я розріжу цього ляща. Мені шкода вас, якщо ви побачите, скільки там є ікри. Бо просто, ну, зараз я вам все ж таки покажу. Хай ж уже не тільки в мене слюні течуть, та й у вас. Ну це просто мега, мега крутий лящ, ікряний лящ. Оце да. Ось такий бомба. Ікряний лящ. Ну це просто, я не знаю, це рай. Це рай для рибомана. Ну це ще не все. Я думав, це все. Але тут іще один слой бумаги є. Значить, щось ще буде. Ну це капець. Ну мені аж якось незручно. Велике вам дякую. Я в морській рибі взагалі не розбираюся. Але це просто щось. Це щось дещо. Як воно правильно, камбала чи щось таке. Гляньте, друзі. Такого ще я, от правда, в житті такого я ще не разу не їв. Скільки раз я був на морі, але такого я ще ні разу не куштував. Це щось просто нереальне, друзі. Ага, вона ще й різна кольором. Гляньте, з цього сторони така чорненька, а з цього така. Тобто, дивіться. Ну такого я ще не бачив, друзі. Ну це просто щось неймовірне. Дивіться. Що ми хочемо скуштувати? Давайте трохи відріжемо від цього, бо я ні разу не куштував. Скуштуємо від цієї камбали, чи як вона правильно називається. Виправте мене в коментарях, якщо я десь помиляюсь.
Так. Ну що, слюні течуть? У мене течуть вже повний рот. Це якийсь делікатес. Ну це бомба. Ладно. Зараз, якщо заведусь, забуду за телефон, за відео та буду їсти. Це капець як смачно. Баличок також скуштуємо. Баличок. Ось така о. Такий у нас баличок. Відріжемо шматочок. До речі, Дімону ляща я вже віддав. Ну це просто бомба. Так, ну, плотва, я думаю, ви розумієте, що вона і так офігенна. В принципі, лящара який. Ну, зараз так от прям пальцем по сільському зачерпну цієї ікри. По солі взагалі ідеальний, гляньте, він аж світиться. Ось такий о лящ. Смакота. Так, дивіться. Тепер давайте повернемося до цих людей, хто мені відправляв. Інтернет-магазин називається Фіш Лавка. Є вони в інстаграмі. Лишаю інстаграм в описі під цим відео. Натискайте ще. Також, кого немає інстаграма, лишаю його номер телефона. Василя дзвоніть, пишіть, кажіть, що від мене, та замовляйте таку смачнющу рибу. В чому привілегія саме замовляти, ну, перевага цієї людини? Дивіться, я раніше замовляв, хотів замовити, але ну, на інших сайтах мені сказали, там від 1000 гривень замовлення приймаємо, від 1500, не менше. Тут замовите одну камбалу, одну ляща, ви його отримаєте. Замовите ви там тих три плотвини там і один балик, ви його отримаєте. Тобто нема такого, що там замовляв, ну, замовляйте не менше, ніж 1500. Тут все доступно. Також великий плюс, що відправка кожен день. Вони не чекають, поки там назбирається там у них 100 людей, щоб не їздити лишній раз, не тратити бензин на нову почту. Вони зразу є замовлення, вони кожен день в них іде відправка. Це дуже добре, тому що також раз замовляв, мені кажуть, потім пишу, чому не відправляєте, кажуть, так що ми будемо 5 людям відправляти, ми чекаємо, поки там сотня набереться тих заказів. Тому так, тут такого нема, тут все зручно, все чітко.
Також, що дуже мені подобається, що ви на осліп, мені одразу написали, на осліп ми рибу не відправляємо. Це що значить? Це значить те, що перед тим, як ви зробили замовлення, він вам знімає окреме відео особисто в повідомлення Вайбер. Він знімає, як кладе цю рибу на ваги, він показує, яка у вас вага. Він цікавиться, вам більш вяленого ляща або більш сушеного, тобто є вибір, це дуже добре. І на вагах ви бачите, як воно, що воно, яка ціна, яка вага. Щось не сподобалось, ви дзвоните, поміняйте, все міняється, все чітко підбирається під клієнтів. Це дуже зручно, дуже молодці люди, що цим займаються. Треба підтримувати таких людей, тому що це, ну, самі з нуля почали займатися своїм бізнесом, рибним бізнесом. А це не так уж і просто, друзі, зробити те, що буде подобатися всім людям. Це, ну, я це розумію, тому що я також займався, ну, своєю продукцією, тому знаю, що треба спочатку, щоб було тобі смачно, потім людям. Якщо тобі це не подобається, то це значить не є добре. А тут все офігенно, все чітко. Тому, друзі, дзвоніть, будь ласка, підтримуйте. Знаю, що багато мене підтримують. То підтримуйте ще в такому плані, що замовте в них рибки. Реально, якщо ви думаєте, що проще піти в магазин купити, тому що тут треба за доставку нової почти платити, ні. В магазині зовсім інша ціна буде, раза в три дорожче. Це по-перше. А по-друге, якщо не хочете за доставку платити, та без питань. Знайомого сусіда, сусід будеш ляща, там є лящ продається недорого, офігенний лящ, сусід, да, буду. Все склалося по 50 гривень. Тобто згуртуйтеся, дайте, тобто, рекомендації своїм друзям, людям, родичам. Згрунтовуйтесь та підтримуйте ось таких людей, які роблять таку реально для нас класну смакоту. Ну, це щось дещо. Клас. Гляньте, друзі. Ну, запах. Чую, зараз сусіди прибіжать до мене куштувати, бо пахне воно не на один під'їзд. Тобто ось так очі розбігаються, ну реально хочеться все куштувати, бо воно все смачнюще, все класнюче. Тому так, друзі, така в нас рибка. Замовляйте, пишіть, підтримуйте, я вас дуже прошу. Гляньте, ну як цю смакоту можна не замовити? Ну це просто, це щось дещо, це реально, це кайф. Мати таку рибу, ну блін. Гляньте на цих грандіозних лящів. Оця лящиха, клас.
Тому так, друзі, ставимо, не забувайте лайк, підтримуємо мене, підтримуємо фіш-лавка, тобто згуртовуємося, так, працюємо далі. Вам велике дякую, що прислали такий ось мені подарунок, таку ось рибку, дуже смачна. Дуже я радий, що з вами зв'язався, що зустрів таких людей. Тобто, ну, тому ще раз всім, будь ласочка, друзі, будь ласочка, лайк, підтримку мене та фіш-лавка. Всім пока!